Є новина, друзі. Чи вийде Трамп з перемовин про мир? Дослухайте до кінця. З'явилася заява сина Трампа, який припустив, що, ну, Трамп може вийти з перемовин, тому що він непередбачувана людина, і якщо йому це не дасть, він не зможе досягнути результату, він може вийти. Але, ну, він каже, він такий, що він може і зробити інакше. І от оцю інформацію підхопила Європа і різні вже офіційні особи. Кажуть, якщо Трамп вийде з перемовин і залишить нам розвідку і можливість купляти зброю, ну це одне питання, нам буде дорого, але ми, ну, справимося якимось чином. Якщо, наприклад, він забере розвідку і не буде давати можливість купляти зброю, ну це взагалі катастрофа. Що ми будемо робити? Ну, тобто там вже такі панічні настрої. Але якби вони хочуть, щоб зірвалося, і щоб Трамп вийшов, щоб вони вели мирний процес. І третя ситуація, яка від них іде, від європейців, вони кажуть, ну якщо Трамп виходить будь-яким чином, треба зразу пропонувати пропозицію Україні, тобто план мирний, по якому має йти Україна. Ну, а який в них може бути план? Воювати, здобувати кращу позицію, а потім тільки вести перемовини. Тому що Європа хоче, щоб Україна воювала. Тому що, ну, вже всім в світі зрозуміло, що якщо в нас буде зупинка війни, припинення вогню і війни, ну, Путін однозначно буде створювати гібридні, як мінімум, загрози Європи. Тобто туди можуть полетіти шахеди, ракети, а може бути і сухопутне вторгнення, ну, десь таке обмежене. І це всі розуміють. І Європі вигідно, щоб Україна далі воювала. Але в Україні більшість людей хоче миру. Так от, одразу скажу, Трамп нікуди не вийде. Тому що якщо Трамп вийде, він програє вибори вщент, просто-напросто. Вибори починаються з 15 січня, вже буде йти кампанія повним ходом. Йому треба рішення, йому треба завершити війну. Тобто тоді це плюс на виборах, і він може підняти економіку, в нього будуть такі можливості в США, і тоді він може перемогти. По-іншому це буде просто крах, а крах на виборах – це не тільки крах його влади, це може бути навіть крах свободи деяких членів його сім'ї, тому що вони стали дуже багатими на криптовалюті. Вони заробили, ну, 10 мільярдів доларів, так пишуть американські видання. А як вони їх заробили? Ну, ймовірно, з допомогою інсайдерської торгівлі. І як тільки він втратить владу, почнуться відповідні розслідування. Другий фактор. От зараз Японія має конфлікт з Китаєм. Я не буду пояснювати в чому, бо прем'єрка Японії хоче там зброю більше, хоче захищати Тайвань, разом з США там виступати проти Китаю. Так от Трамп мовчить. Він в цей конфлікт не влазить. А це означає, що він не хоче, ну, погіршувати відносини з Китаєм. А чому? Тому що він, ну, однозначно домовляється з Китаєм по мирній угоді, тому що Китай має важель на Путіна. І він ні в якому разі не хоче, щоб ця угода зірвалася. Тому нікуди Трамп не дінеться, він буде добивати мирну угоду. І це нам потрібно. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйся.